Виграв ма- марафон, ну, раніше, а почав вчитись буквально пару днів тому на Advanced вас.
Нічого.
М, Е, так, ну я, а, я пройшов кругосвітку, е, <laughs> до речі, е, от буквально в суботу закінчив. А, дуже круто, дуже класно побував в Нью-Йорку, в Лондоні навіть з фронту. Це круто, ви молодці.
Клас. Я рада, що ви зацінили.
Ні, дуже, я па- пройшов пару марафонів, потім думав, що я не буду мати часу, але якось так все-таки е, спочатку відважився на кругосвітку, думаю, ну попробую, двадцять три дні, можу, то не зможу.
На місяць. Мгм.
М, а, І, ну, класно все вдалося. Бачу, ну, я, навіть, знаєте, я записував відео, десь навіть десь на постах, десь коли в формі було, бачили, ну, але, <laughs> але було прикольно. Ну, прийшов і, і потім подумав, все-таки я йду на навчання, вийде, то вийде, вийде. І он за пару днів я перший тиждень вас на адвансі і покрутив е, вашу рулетку, і, до речі, ну, якби все одно, кажуть, що там буде, не буде, але дай Бог, все буде добре, ну, і все нормально, все-таки взяв ще один курс на наступний раз, думаю, я такий, мені дуже потрібна англійська, насправді, тільки дай Бог, все буде добре, я повернуся. Ну, круто, ви молодці. Я дійсно, я вчив зі школи англійську мову, м, ну, і я, я, я подорожуючий, я журналіст, я громадський діяч, мені необхідна англійська мова. Е, Я вчився і в Польщі, і в Німеччині, а от англійською я, ну, як ви кажете, от і страх говорити, і не то, що ну, страху, може, в мене не було, ну, просто більше, може, в мене є акцент, але немає, ну, менше з тим. А, і я реально, ну, реально, я думаю, що все буде добре, я заговорю англійською.
Мгм.
І, до речі, і тут у нас є, е, до речі, ще один з моментів. Нещодавно до нас тут на фронт, бо я на самій лінії зіткнення, приїхав Легіон, ну, це мі- міжнародна, ну, якби солдати з різних країн, американці, е, англічани, ну, такі добровольці. От. І я от позавчора був там і почав, попробував м, <laughs> говорити з ними, насправді. Оця практика. Дуже прикольно, що я зрозумів, що навіть, ну, на кругосвітці я вже щось взяв. Ну, в загальному круто, дякую за рівень. Це буде, я точно тоді, якщо я advanced, це один я маю, але я, дай Бог, то вже добре буду вчитись до, до, до того, щоб говорити вільно і думати англійською. Ну, як думати, як ви кажете,
Ну, ми вас не відпустимо, поки ви будете, по-, поки ви не будете думати, е, вільно англійською мовою.
два. Так. Дуже всім дякую, дуже дякую всім менеджерам, дуже дякую всім наставникам. Я дуже багато, ну, вже з серпня місяця, так, як стикнувся з вашою школою, перший марафон пройшов, мені дуже сподобалося, потім ще декілька марафонів, і, ну, загорівся, і я дійсно, як тепер ваш студент, і, ну, так, як, як студент, і в вашій команді, і думаю, що, ну, в такій студентській команді, м, тільки маю час, я завжди зі школою в школі, <laughs> з фронту, так що Всім привіт, всім і, і студентам вчіться, це прикольно, і тут дійсно можна заговорити <laughs> навіть на фронті англійською мовою.
Для нас,
Я вчора говорив з Легіоном, вже більш-менш нормально розумію.
Це, знаєте, просто в голові інколи не вкладається. Там от, е, студенти, якщо ви будете говорити, що у вас немає часу, я просто вам буду вмикати <laughs> оцей запис з Ігорем, з вами <laughs> і показувати, тому що, ну, якби все це в наших головах. Головне було бажання і розставляння пріоритетів.
Так, сто відсотків. І вчіться, і хто хоче, хто хоче, той навчиться. Головне бажання, я вважаю, так як тут там нема часу, так, звісно, часу нема, є моменти, але все-таки я його десь вночі навіть, чи коли знаходжу, бо я дуже хочу, я хочу розмовляти англійською мовою, хочу її розуміти. Тому, ну, дай Бог, все буде добре. Я ще зустрінусь в, оф- в офлайнах багато де, бо їжджу по світу часто. Ну, їздив. Я з перших днів на фронті вже два роки.
Ну, ми перед вами вклоняємося, і там вам стільки коментарів, стільки приємностей написали, пишуть там, Ігоре, ви світла людина, ви приклад, е, до сліз.
Там. Дякую всім.
Тому велике вам дякую.
Дякую. Дякую, Наталя, вам всім. Бережіть себе всі насправді. І насправді вірте в свої сили, е, тому що сили людини є безмежні, тільки, тільки бажання основне. У вас буде бажання, ви будете говорити англійською мовою легко і думати на ній треба. Це буде добре. І, звісно, мирного неба нам усім і перемоги. Перемоги нам усім. І ми обов'язково переможемо, і все буде Україна. Почуємось, побачимо зі всіма, і слава Україні, слава нації.
Героям слава.
Героям слава.
Героям слава.
Дякую вам.